Лімітована серія Realme, Realme G T сім Special Edition спільно з Aston Martin і Formula One. Зараз поки розпакую. Бачили колись таку товстенну коробку? Її так ще швидко і не розпакуєш. Як думаєте, тут є зарядний пристрій в комплекті в такій коробці чи немає? Зараз відкрию. Дивіться, як запакували, щоб точно він доїхав, нічого з ним не сталося. Це глобальна, глобальний смартфон. На наш ринок, на жаль, їх там зовсім мало. У нас у продажу буде G T сім T. Він буде коштувати дешевше, він також класний апарат, там цінник буде двадцять одна тисяча, і він по мощності також досить-досить солідний. Зараз розберусь, як його відкрити. О, потрошку виїжджає. Ну, упаковка, картонку, звісно, тут тільки чогось то коштує сам картон, товстелезне все. Відео буде, мабуть, досить довге, бо швидко я його не відкрию. Дивіться, яка. Оп, як відкривається. Ви перші побачите. Зараз тепер побачу я, тут нічого ні на що дивитись. Так, дивимося.